Чи я поганець, якщо напишу чоловіку коханки мого нареченого? Я 35 років. Кілька днів тому дізналася, що мій партнер, з яким я була разом майже 5 років, і який менш ніж рік тому зробив мені пропозицію, зраджував мені емоційно, що переросло у таємні зустрічі та поцілунки з іншою жінкою, заміжньою. Вони знайомі, мабуть, менше 6 місяців. Вони познайомилися, приєднавшись до однієї спортивної команди, де займають керівні посади. Останні кілька днів я переживала всі типові емоції, як ця людина могла мене зрадити або тощо, і триматися за її хороші якості, виправдовуючи її тим, що вона перебувала у поганому психологічному стані, і, по суті, намагалася знайти компроміс, щоб ми могли це пережити. Я запропонувала йому шлях до відновлення наших стосунків, якщо він розірве особисті стосунки з цією іншою людиною, але я не наполягала, щоб він повністю покинув спортивну команду, хоча це було також важливо, але це було для нього величезною підтримкою для психічного здоров'я. Коли ми з моїм колишнім розмовляли, так, уже колишнім, він сказав, що без спортивної команди він себе уб'є, як я можу очікувати, що він відмовиться від усього, над чим він так працював, або тощо. Нагадую, що він був там трохи менше 6 місяців. Саме у цей момент я почала відчувати, що я для нього більше не маю значення. І так, я була наївною і дурною. Вчора ввечері я отримала підтвердження, знову ж витягнувши інформацію з мого тепер уже колишнього, що вони були разом після того, як обох попросили піти, і це переросло у секс. Тож, поки він не відповідав на моє повідомлення, яке я написала від щирого серця, і я мучилася тим, що він не відповідає. Він займався сексом з іншою людиною, ось що приводить мене до чи я поганець. Я хочу написати повідомлення чоловіку партнера по роману. І я відчуваю, що хотіла б мати таку ж милість, щоб дізнатися, що вони були разом і спали разом відразу після цього. Звичайно, є ймовірність, що чоловік уже знає, і він також може вибухнути, але я справді відчуваю себе жахливо від думки, що це приховується від нього. І також додатково, чи буду я поганцем, який, як я знаю, більше базується на моєму гніві зараз, і, можливо, мені потрібно подумати над цим. Я хочу, щоб люди зі спортивної команди знали. Я дійсно вважаю, що такі речі завжди виходять назовні, але я також думаю, що це реальна ілюзія, що вони можуть зберегти це в таємниці, і що вони можуть просто продовжувати жити як зазвичай, і нічого не зміниться. Але спортивна команда – це згрупована група жінок. Вони знають і мене, і чоловіка на іншому рівні, і знають нас вже багато років. Тому я розглядала можливість написати комусь із команди, щоб, по суті, викрити їх. Чесно кажучи, я знаю, що, ймовірно, пошкодую про це, але мені цікаво почути думку з цього приводу. Солідарність з усіма, кого зрадили. Мій партнер завжди критикував людей, які робили такі речі. Класика. Один з його найкращих друзів 2 роки мав роман із одруженою жінкою, і він її за це абсолютно знищив. Яка нахабність. Коментарі.
Зроби це, він не поважає тебе, а зрадники отримують те, на що заслуговують. Рано чи пізно всі сідають за стіл, щоб пожинати плоди своїх вчинків. Я кажу, хай буде все, що можеш з'їсти, зроби повну випалену землю. Непоганець, будь ласка, скажи її чоловікові, щоб він знав, що потрібно пройти тестування. Ти повинна пройти тестування якомога швидше, тому що, ймовірно, це вже було фізичним. Я б сказав членам спортивного клубу, щоб вони знали, що не можна їм довіряти. Вони повинні соромитися себе. Оновлення на наступний день. Я написала її чоловікові. Він відповів одразу, і виявилось, що він хотів зв'язатися зі мною, але не був впевнений, як я це сприйму. Ми розмовляли усю ніч, і він не знав, що вони спали разом, але був надзвичайно вдячний за те, що дізнався. Я дізналася деякі речі, які додали ваги теорії, що це тривало довше, ніж мій колишній давав зрозуміти. І колишній, і партнер по зраді також давали майже однакові виправдання мені та іншій жертві. Я вирішила не писати нікому із спортивної команди. Виявляється, тренер там уже знає про все, що сталося. Вчора ввечері я сильно напилася і надіслала колишньому безліч образливих повідомлень, а потім видалила цю розмову, тому сьогодні я дуже переживаю через це, але буду зосереджуватися на тому, що робити далі. Потім я прокинулась п'яною і завантажила додаток для знайомств, який вже деактивувала. Я в жахливому стані, але це нормально. Я також зв'язалася з сестрою мого колишнього, розповіла їй, що сталося, і що це було зрадою, і просила її просто перевірити, як він себе почуває, і подбати про нього, тому що, на мою думку, коли мій колишній зрозуміє, що він зробив, є велика ймовірність, що він стане саморуйнівним. Люди, які зраджують, це найгірші люди. Не до кінця зрозуміло, що у чоловіка авторки був за стан і чому вона інколи згадує про його психологічний стан і що він може бути саморуйнівним і тому подібне. Можливо, у нього депресія, він проходить лікування, але це не виправдовує те, що він зрадив. Я не вважаю авторку поганцем за те, що вона розповіла все чоловіку дівчини, з якою зрадили. Вона навіть вчинила дуже лайтово і майже нікому про це не розповіла. А які ваші думки з приводу цієї історії? Чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо виселила свого зятя, його дружину та дитину, які не мають куди піти? Минулого року мій чоловік, 32 роки, потрапив у серйозну аварію і травмував спину. Він досі тричі на тиждень відвідує фізіотерапевта, але прогрес невеликий, і йому ще потрібна операція. Його брат 29 років, його дружина 34 роки і донька його дружини 13 років, щойно залишилися без житла, а всі притулки були переповнені. Їм не було куди подітися, і вони ночували в машині у мороз. Мій чоловік запитав, чи не заперечую я, щоб вони оселилися у нас. У нас було дві зайві спальні. Його брат допомагав би з рахунками і допомагав би по господарству. Ми маємо ферму. Я погодилась, бо не бачила причин відмовлятися.
Я чітко виклала свої правила і склала нотаріально завірений договір оренди на місяць. Мої правила були простими: прибирайте за собою, бо я категорично відмовляюся прибирати за трьома додатковими людьми. У мене самої троє дітей. Не ображайте мене, мій дім, моїх дітей або тощо, і не приносьте драму у наш дім. Перші кілька місяців пройшли чудово. Брат чоловіка платив $400 на місяць, що покривало їхні витрати на електроенергію та воду, а також купував собі їжу. Це не дуже допомагало фінансово, як передбачала початкова усна домовленість, але що ж, я просто почала працювати понаднормово. Однак до шостого місяця ці люди стали абсолютним тягарем. Брат і його сім'я постійно їли нашу їжу, бо він забув сходити у магазин. Його дружина відмовлялася водити машину, а доставку їжі в нашій місцевості немає. Брат почав повільно, але впевнено пропускати оплату оренди і завжди виправдовувався тим, що він просто переживав і забув, бо був зайнятий роботою і допомогою по господарству, і просто не мав часу сходити у банк. А потім сталося те, що для мене стало остаточною крапкою. Вони почали вести себе неакуратно. Падчерка почала залишати упаковки від жіночих засобів гігієни розкиданими по нашій ванній кімнаті, почала збирати бляшанки та посуд у своїй спальні, через що у нас завелися комахи, почала залишати свої накладні вії та накладні нігті усюди у ванній кімнаті, вії на стінах, штучні нігті у душі та в зливі душової кабіни, почала приймати душ понад 40 хвилин і залишати свій одяг або мокрі рушники повсюду. Весь свій брудний одяг вона просто кидала перед пральною машиною і йшла, залишаючи купу одягу в коридорі. Кожен раз, коли їй казали прибрати за собою, вона гупала по дому, грюкала дверима, кричала на всіх, а потім ставала дріб'язковою. Наприклад, вона кидала на підлогу чистий одяг, який я склала і поклала на сушарку. Мої діти самі прибирають свій одяг. Або вона вилила відбілювач на підлогу у ванній кімнаті, коли моя дитина 2 роки була там з нею, і почала мити підлогу відбілювачем без відкритого вікна. Я втратила терпець. Після цього вона зробила це ще раз. Вона почала мити посуд, просто ополіскуючи його холодною водою, без тертя, без миючого засобу. Наш будинок перетворився з чистого і функціонального на абсолютну свинарню 24/7. Брат мого чоловіка ніколи не був вдома, щоб виправити свою падчерку. Його дружина просто ледача сука, яка цілодобово сидить у своїй спальні. Вона не готує для них, не прибирає, нічого не робить. Просто сидить у своїй кімнаті, дивиться телевізор і грає у ігри. Я підняла це питання з братом мого чоловіка учора ввечері, після розмови з чоловіком, і він розлютився, сказав, що я повинна перестати поводитися зверхньо і ставитися до його падчериці за іншими стандартами, ніж для своїх хлопців, що немає сенсу. Мої діти працюють на фермі, ходять до школи, займаються спортом і виконують усі свої обов'язки.
Їхні кімнати чисті, їхня ванна кімната чиста. Я не прибираю за своїми дітьми, крім двохрічного, він справжня загроза. Але він поступово ухилявся, відволікав увагу і звинувачував мене та моїх дітей. Я, мабуть, просто не витримала. Він не платив навіть мінімальну орендну плату. Він і його родина практично знищили мій будинок. Були постійно грубими і злими, тому я просто сказала йому, що все скінчено, і він має до кінця місяця виїхати. Він запитав, чи я серйозно, запитав, хто буде керувати моєю фермою, я і мої діти, ось хто. І сказав, що я безсердечна, бо я знаю, що вони повернуться у свій автомобіль. Я сказала йому, що це не моя проблема, і мені байдуже. Я погана людина. Моя свекруха, вона живе у Перу, завалювала мій телефон дзвінками, кажучи, що її син зробив помилку, одружившись з такою огидною жінкою. Коментарі? Ви дали їм шанс, вони цим скористалися. Ви вигнали їх і рухайтесь далі. Кінець. Непоганець, як тільки вони загрожували безпеці вашого наймолодшого, вони мали піти. Захищайте своє майно. Перед тим, як вони підуть, точно буде сварка. Тож, можливо, вам варто розпочати процедуру виселення. Непоганець, не дозволяйте їм сприймати вашу доброту як належне і зневажати вас. Вони знали правила і межі, але перетнули їх. Я вчинив би так само. Не відчувайте себе винною і ігноруйте тих, хто каже, що ви погана людина, за те, що так вчинили. Непоганець, скажи їм, що вони не платили за оренду, комунальні послуги та не купували собі їжу, тому вони могли б заощадити гроші на квартиру. У них було 6 місяців, щоб вирішити свої проблеми. Натомість вони зловживали довірою тебе та твоєї родини. Якщо він хоче звинувачувати когось, нехай звинувачує свою ледачу та нікчемну дружину. У них був вибір – допомагати і прибирати за собою або жити у машині. Вони вибрали варіант 2, а ви проблема? Це майже комічно. Майже. Вони скористалися вашою добротою і медичною ситуацією вашого чоловіка. У них було цілих кілька місяців, щоб знайти постійне місце проживання або потрапити у список очікування на житло. Молодці, що уклали письмову угоду. Непоганець. На жаль, є багато таких людей, які завжди будуть користуватися і брати, не відчуваючи ніякої терміновості. Ви давали їм притулок і чудову можливість стати на ноги та скласти план, щоб налагодити своє життя. Натомість вони знехтували вашою щедрістю і поводилися так, ніби мають право на ваше житло. На мою думку, це вони безсердечні. Я ніколи не зрозумію, як деякі люди можуть не відчувати сорому. Жінка брата дуже гарно влаштувалася, і, звісно, вона буде проти такого, щоб її виселяли. Дуже цікаво, куди йшли її гроші, якщо харчування в основному забезпечувала авторка, за проживання вони інколи платили, інколи ні. Жінка сидить вдома, тобто вона нікуди не ходить, не має на що витрачати кошти. На що йшла його зарплата? Вони не відкладали? Якщо не відкладали, то це дуже дивно. Хоча, можливо, вони набрали багато боргів і тому жили майже в нуль. Але так, якщо у них сильні фінансові проблеми, то жінка могла б знайти роботу буквально хоча б на декілька годин, або домовитись так, щоб вона допомагала на фермі і, можливо, їй там 100, 200, 300 доларів виплачували, або, можливо, авторка взагалі не брала б оренду плату, зате його дружина могла б допомагати по господарству, могла б допомагати з чоловіком авторки і там, можливо, на фермі щось. Частково мені все-таки шкода цього брата чоловіка, тому що, можливо, він не до кінця розуміє, яку жінку він відхватив, тому що він майже завжди буває на роботі і мало контактує з ними, наскільки я розумію. Можливо, після цієї ситуації він зрозуміє, хто вона така насправді, і, можливо, він з нею розійдеться або якось буде змінювати їхні стосунки. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би вчинили на місці авторки? Чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до останньої історії. Чи я поганець, якщо сказала сестрі, що вона не мати? Моя сестра, 22 роки, на початку цього року знайшла собі нового хлопця, 34 роки. Вони разом вже близько 7 місяців, а через 2 місяці після початку стосунків новий хлопець переїхав до сестри. Проблема у тому, що у хлопця є троє дітей від попередніх стосунків, але опіку над наймолодшим 3 роки має тільки він. Я познайомилась з хлопцем і його сином і не маю до них жодних претензій. У мене є двоє власних дітей, 4 і 2 роки, і ще одна дитина на підході. Моя проблема полягає у тому, як поводиться сестра. З моменту переїзду вона одразу почала поводитися як мама цього хлопчика. І для мене та інших батьків, яких я знаю, як біологічних, так і прийомних, така поведінка зовсім незрозуміла. Я намагалася поговорити з нею про це ввічливо, але вона не слухала. Я вважаю, що це чудово, що вона піклується про цю дитину і хоче бути поруч з нею, особливо тому, що в минулому вона чітко дала зрозуміти, що не хоче дітей. Але я не можу не відчувати неповагу до її поведінки. Я не висловлювала своїх справжніх почуттів з цього приводу, бо, чесно кажучи, це не моя справа. Але вчора ввечері вона опублікувала пост на Фейсбук, у якому написала, що бути матір'ю важко і що з неї знущається трьохрічний хуліган, якого вона сама створила. Я не витримала і відразу ж написала їй приватне повідомлення. Я сказала їй, що її допис і поведінка були недоречними, і що це неповага до всіх батьків, і що вона не є матір'ю того маленького хлопчика, бо ще не заслужила цього звання, що якщо вона і її хлопець розлучаться, її запам'ятають лише як одну із подруг тата, і то, якщо взагалі запам'ятають. Я також порівняла її поведінку з поведінкою нашої мачухи після того, як наш тато одружився з нею. Наша мама померла, коли ми були маленькими, і нас виховували члени родини. Наш батько мав право на відвідування і через кілька років після смерті матері одружився вдруге. Цей шлюб тривав недовго. У будь-якому разі, моя сестра була, зрозуміло, засмученою. Вона сказала, що не може мати Більше власних дітей. Вона може, просто її хлопець більше не хоче. І що син її хлопця – це найбільше, що вона коли-небудь матиме, що його мама не бере участі в його житті, тому немає значення, що вона поводиться як мама, і що вона зовсім не схожа на нашу мачуху, бо не змушує сина мого хлопця називати її матір'ю. Що я та, хто говорить про надто швидкі кроки, бо мій чоловік 28 років, і я зустрічалися лише рік, коли я завагітніла. Це була запланована вагітність. Мій чоловік вважає, що я поводжуся як дурепа, але моя подруга 34 роки, яка є мачухою, вважає, що я була жорстокою, але це потрібно було сказати, тож чи я не права? Коментарі і відповіді авторки на них. Як щодо того, щоб сказати сестрі, що в 22 роки їй слід бути обережною з чоловіками в середині 30-річчя, які шукають молоду дівчину, яка доглядатиме за його дітьми. Те, що вона хоче мати власних дітей, а він ні, тільки погіршує ситуацію. Автор. Я поділилася своїми побоюваннями з цього приводу, і тільки зараз вона сказала, що хоче власних дітей. З дитинства вона давала зрозуміти, що ніколи не хотіла дітей. Вона завжди хотіла бути просто крутою тіткою. Я думаю, що він поклав на неї всю відповідальність за дитину, і тому вона фактично є його мамою. Я кажу це як розлучена мама, яка ділить опіку над дітьми, до вашого відома. Поганець, припиніть сприймати це особисто. І ви планували завести дитину, зустрічаючись з хлопцем протягом року. У вас немає морального права. Автор. Я не використовую свою заплановану вагітність як моральну перевагу. Моя сестра намагалася використовувати той факт, що ми з чоловіком почали заводити дітей, пробувши разом лише рік. Я знала свого чоловіка і була його сусідкою по кімнаті кілька років, перш ніж ми почали зустрічатися. Але для моєї сестри я рухаюся занадто швидко, тому що ми вже жили разом і планували дітей, перш ніж ми пробули разом рік. Поганець, ви ображаєтесь від імені всіх батьків. Що, пробачте, будь ласка, не говоріть від імені усіх батьків. Мій статус матері, як і ваш, жодним чином не загрожує тим, що хтось інший заявляє про себе як про батька дитини, яка не є його родиною. Немає значення, чи відповідає їхнє сприйняття реальності. Моя 4-річна донька вчора сказала мені, що скоро стане мамою. Чи слід мені її сварити і казати, що це нешанобливо по відношенню до справжніх мам? Автор. Я та інші батьки, яких я особисто знаю, а також моя сестра, збентежені та в шоці від її поведінки. Я вважаю її поведінку нешанобливою і знаю, що кілька моїх друзів, які мають біологічних та прийомних дітей, також вважають її поведінку нешанобливою, особливо прийомні батьки. Вони вкладають час і енергію в побудову стосунків зі своїми дітьми і продовжують це робити. Вони розуміють, що для цього потрібно не просто переїхати і заявити про свою роль. Я не ображаюся від імені всіх батьків, і ми всі поважаємо те, що вона хоче бути для цього хлопчика батьківською фігурою, але те, як вона це робить, нас турбує. Моя 4-річна донька прийшла до мене сьогодні, погладжуючи живіт і шепочучи: «Тихо, тихо, малюче», бо бачить, що я це роблю. Це зовсім інше.
Авторко, чи твоя сестра зараз надто дратує тебе, оскільки вона виховує дитину вже 2,5 секунди? Звичайно. Чи ви обоє маєте цілком виправдану чутливість до таких вчинків через короткочасний шлюб вашого батька після смерті вашої матері? Звичайно, але ти зосереджуєшся на неправильній проблемі. Я бачу, що старший чоловік одразу ж переселив до себе додому набагато молодшу жінку зі своєю дитиною, чого б ніхто не радив. Таке швидке рішення змушує мене побоюватись, що він не тільки покладається на неї в планах виховання дитини, але й розраховує на те, що в 22 роки вона, звичайно, буде дивитися на материнство крізь рожеві окуляри. Вона єдина його мати, яка зараз присутня для цієї дитини, незалежно від того, наскільки короткими є їхні стосунки. І цей чоловік зможе використовувати цей новостворений зв'язок між нею і своїм сином, щоб утримати її у стосунках, якщо вони підуть не так. Я закликаю вас більше турбуватися про благополуччя вашої сестри, ніж про те, що вона отримала якийсь знак батьківства, на який, на вашу думку, вона не заслуговує. Я не думаю, що ви можете сказати їй, щоб вона звертала увагу на ознаки того, що цей чоловік є поганою новиною, але ви повинні це зробити і намагайтеся підтримувати стосунки з нею на випадок, якщо їй знадобиться допомога. З моєї точки зору, це все червоні прапорці. Автор, я поділилася своїми побоюваннями з цього приводу, але вона не хоче мене слухати і навіть намагалася розірвати зі мною стосунки через це. Це тривало недовго. Мій чоловік, її хлопець і вона, всі вони є співробітниками виправної установи, а її хлопець – їхній начальник. Тому це величезний тривожний сигнал. Ми переконували її перевестися у іншу в'язницю, але це все, що ми змогли зробити. Ти поганець, що переносиш свою травму від мачухи на сестру і лаєш її. Єдина людина, яка має право висловлювати думку про те, як твоя сестра спілкується з маленьким хлопчиком, це її хлопець, батько хлопчика. Схоже, вона серйозно ставиться до відповідальності жити з чоловіком, який має дитину, і хоче знайти своє місце у житті дитини. Дай їй спокій і займися своєю родиною. Оновлення. Добре, дякую. Я розумію, що я поганець. Я отримала багато коментарів про те, що я заважаю батьківству і не підтримую свою сестру. Я запропонувала свою підтримку і чітко дала зрозуміти, що я захоплююся нею за те, що вона хоче взяти на себе батьківські обов'язки. Я не маю нічого проти усиновлення або прийомних батьків і дітей. Наша сестра була усиновлена. Ми боролися, щоб вона залишилася з нами після смерті мами. Інші батьки, включаючи прийомних батьків, розмовляли зі мною про цю ситуацію. Всі вони вважають її поведінку неповажною і неприємною. Я знаю, що можна змінити свою думку щодо народження дітей, але те, як це сталося, викликає занепокоєння. І вона поводиться так, ніби вона безплідна, хоча це не так, а її хлопець не хоче більше дітей і зробив вазектомію. Вона не несе жодної реальної відповідальності за цю дитину, крім того, що відвозить її до няні і забирає назад. Вона стверджує, що вона мама хлопчика, коли хтось її про це запитує. Батько хлопчика сказав, що вона не мама хлопчика, але не заважає їй поводитися так, ніби вона не її, і це їхня справа.
Я це розумію. І так, для тих, хто запитував, я і всі інші в нашому житті поділилися нашою стурбованістю щодо того, як швидко її набагато старший хлопець переїхав до неї. Вона молода і не слухає. Вона також має звичку нудьгувати зі своїм хлопцем і зраджувати їх або залишати заради когось іншого. Так вона і познайомилася з цим хлопцем. Вона не має стабільних стосунків і розіб'є серце цьому малому хлопчику. Вона моя сестра, я її люблю, але вважаю її поведінку безглуздою. Ще трішки коментарів. Ці коментарі просто божевільні. Лол. Ненормально публікувати фото дитини, яку ти знаєш кілька місяців, і поводитися, ніби ти її мама. Відчими і мачухи є справжніми батьками. Так, але вони не одружені і навіть не дуже довго разом, тому вона ще не мачуха. Авторка поста точно могла бути більш ввічливою, але хтось мав їй це сказати, що вона марить, а також їй точно потрібна терапія, бо вона сприймає все так особисто. Вона навіть не прожила з цим хлопцем і року. Мої діти не зустрілися б з моїм партнером раніше, ніж через рік. Діти прив'язуються, на мою думку, це занадто рано. Я також вважаю, що єдиною думкою, яка дійсно має значення, є думка дитини. Чи дитина почувається незручно, чи вона любить і цінує її. Я думаю, що все залежить саме від почуттів дитини. Непоганець, вона буквально просто доглядає за дитиною. Я не бачу в цьому нічого дивного, тим більше, що вона згадала, що біологічна мати рідко буває поруч. Ти здаєшся дуже дратівливою. Тобі слід турбуватися про те, що вона зустрічається з хлопцем, який на 12 років старший за неї і вже має дітей, а не про те, що вона виховує дитину. Я вважаю поганцем і трішки авторку, і трішки того хлопця. Сестру, можливо, вона не поганець, але дійсно їй, скоріш за все, потрібна терапія. Авторка могла б дуже м'яко про це поговорити, а враховуючи те, що вона писала, що вона розмовляла з сестрою, а сестра вперта, вона не хоче розходитися з цим хлопцем, тоді все, на цьому її справа завершилась. Її справа була попередити свою сестру, що, можливо, вона чогось не бачить, і в дуже коректній формі. На цьому все. Далі сестра сама вирішує, як їй жити і як їй відноситися до малого і до хлопця. І далі її хлопець, з яким вони живуть разом. Навіщо вони з'їхались? Навіщо він привів дитину до незнайомої жінки, скажімо так, яка йому ніхто, і він прямо заявляє, що вона не його матір і що він не хоче мати дітей. Враховуючи те, що сестра авторки хоче мати дітей, з цього всього я роблю висновок, що йому просто зручно бути сестрою авторки і все. Він не планує з нею ніякого подальшого майбутнього, тому що якщо б планував, можливо, він би якось сказав, що ось це твоя друга там мама або там мачуха і тому подібне. Якщо у нього повна опіка і маму лишили опіки, я не знаю, як це до кінця відбувається в США, але якщо матір повністю лишили будь-яких батьківських прав на дитину, то в подальшому так, сестра авторки може усиновити цю малечу і бути мамою по документам.
Але якщо цей хлопець заявляє прямо, що ти не мама, і, можливо, в майбутньому він її не розглядає як маму для його дитини, то, можливо, і не варто з ним планувати якесь майбутнє і давати хлопчику якусь надію, що вона буде постійно у його житті. Дітям дуже важко спілкуватися з дорослими, які різко пропадають з їхнього життя і більше з ними ніяк не контактують. Тому в цілому мені здається, що найбільший поганець тут цей хлопець, який використовує сестру авторки. Сестра авторки трішки поганець, але вона сама вирішила, щоб її використовували. І авторка трішки поганець, тому що вона лізе не у свою справу. Якщо їй сказали не лізь, ну тоді значить не лізь. Навіщо це постійно робити і постійно дратуватися і дратувати свою сестру? А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Чи погоджуєтесь з моєю думкою чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.